Глянь, як їде воно. Привіт, друзі! Я хочу вам розказати про дуже класну новину. Це те, що нарешті епопея з розіграшем BMW, вона завершена і автомобіль вже переоформили. 9 червня мені надіслали повідомлення, переоформили 8 червня, але 9 червня мені скинули фотографії, що вона вже ось тут на київських номерах стоїть. Ну, я вставлю вам фотки у відос, щоб ви краще подивилися.
Брали участь у розіграші на каналі "Наш гараж" та виграли BMW. Вже оформила та отримала нові номера. Дуже дякуємо за таку можливість.
Тут ще є відосики, як вони ті номера ставили. Ну, коротше, ось така історія. У нас BMW переоформлена, вона на київських номерах, десь по Києву ви можете її побачити. Виграв хлопець Максим, 119 номерок у нього був. Весь розіграш у мене закріплений в інстаграмі, тому переходьте дивитися, там все чисто, відкрито. А зараз повертаємось до класних новин. Це ось в мене в руках знаходиться бокс новий, і це означає, що ми запускаємо новий розіграш, де ми розіграємо оцю Audi A4 B8 2008 року з пробігом 130 тисяч кілометрів. Да, вона трошки бита, але ми її відновимо і потім розіграємо. Кожну серію ви можете передивитися і дивитися, далі слідкувати, як вона буде відновлюватись, навіть якщо є такі люди, що скажуть, да нафіг мені така бита тачка, то ніхто не заважає вам її продати, а низ ринку на такий автомобіль, як ми дивилися в минулому відосі, 7100 доларів з пробігом 400 тисяч, і вона також була ввалена, і автомобіль був з США. А тут у нас офіційний автомобіль, який придбаний в Україні. Також є сервісна книжка, коли там робили ТО по цьому автомобілю. Коротше, тачка топ, особливо, якщо вона коштує 1000 гривень. Саме стільки коштує участь у цьому розіграшу. А взяти участь у цьому розіграшу дуже просто. Вам треба задонатити на Монобанку, QR-код бачите на своїх екранах, суму 1000 гривень, а можна і більше. За кожну 1000 гривень донату я вам відправляю в подарунок ось такий бокс. Кожний бокс має індивідуальний номер. І в цьому боксі будуть корисні подарунки для вас. Поліролька для пластику, освіжувач повітря. Тут у нас декілька буде запахів, рандомно, не знаю, який кому буде відправлений. Ця пахучка моментальної дії. Заходимо в автомобіль, якщо щось не так пахне, вмикаємо обдув, попшикали і все, в автомобілі класно пахне. Також ще лежать дві ось такі пахучки Wonderwerfer, це американська натуральна продукція. Вони довготривалої дії. Беремо, розпаковуємо і кладемо кудись у темне місце, ну, наприклад, ось сюди. А також є візитка. Тут є знижка 10%, де можна придбати ось такі пахучки, а також все для вашого автомобіля. Коротше, також дуже корисна штука, якщо вам треба щось купити для свого автомобіля, не тільки пахучки, а ще й автотовари, то 10% знижки по промокоду по цій карточці, по цій візитці ви отримаєте. Окрім того, що ви отримаєте бокс, ви ще берете участь у цьому розіграшу. Тому що, як я і казав раніше, кожен бокс має свій Номер, це ось перший бокс, всього їх буде 499. Тому ми всі розуміємо, що кількість місць обмежена, і під цим відео буде відправлено максимум тільки 100 боксів. Під наступним відео з Audi ще 100, і так декілька відео, поки ми не відправимо всі бокси. А найголовніше, я забув сказати, що якщо донатите ви 5 тисяч гривень на 5 боксів, отримаєте шостий бокс і шосте місце, шостий порядковий номер у розіграшу у подарунок. Кількість донатів та кількість боксів, скільки ви можете отримати, не обмежена. Можете хоч всі викупити, і ви 100% виграєте автомобіль. При призначенні платежу, коли ви будете донатити на Монобанку, ви вказуєте своє ім'я та прізвище, щоб я розумів, що цей донат саме від вас. Після чого ви мені надсилаєте свою контактну інформацію, а саме чек, що ви дійсно здійснили цей платіж, та реквізити для відправки новою поштою цього боксу. Це прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та адресу нової пошти, куди вам відправити той бокс. Тож, хто не зрозумів, як прийняти участь у цьому розіграшу та отримати шанс забрати цей автомобіль, ви можете перейти в опис під відео, і там буде продубльовано вже по пунктам, що треба зробити, щоб взяти участь у цьому розіграшу. Ну а ми зараз продовжуємо відновлювальні роботи по цьому автомобілю. Тут у нас привід в зборі вже повністю з новою гранатою. До речі, тут така конструкція, що коли ти міняєш гранату, то не треба зливати масло з коробки, тому що тут немає шліців. На відміну від всіх інших гранат, які я робив, там завжди була шліцова, яка вставляється в коробку. Ну, коротше, тут ось трошечки по-іншому все це зроблено. Є невеличкий плюс такий. Коротше, ми поміняли тришип. З цього боку у нас все добре було. Зараз тільки нам треба буде встановити хомути. Один маленький на внутрішню сторону і один ось такий великий на цю сторону. Є в мене ось така приспособа, колись раніше робив, це для того, щоб підтягувати оці хомути. Вставляється сюди, прокручується. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як це робиться. Закріпляємо привід зараз в тиски, затягуємо хомути та йдемо до автомобіля, викручуємо старий, вставляємо новий. І з цією частиною ми вже розібралися. Далі ми ставимо підрамник, збираємо ходову. Ну, сьогодні машина повинна поїхати. Наче як все поміняли, все вже є, треба тільки правильно зібрати.
Дощ не дощ, ось в таких умовах працюємо. Новини дуже гарні. Дивіться, якщо сюди заглянемо, то ми бачимо, що по точкам співпадає. Якщо дивитися ось так, точка стоїть напроти, але все ж таки треба лонжерончик ще на сантиметр сюди підтягнути. Тут болт відламало, нову закладну зробимо для нового болта, і буде у нас все по заводському. Тут у нас всі болти, всі кріплення співпали. Я там накрутив, не дуже зручно. Залишається тільки дочекатися, коли прийдуть нові болти, тому що старі у нас погнуло. У нас всього 4 болта цілих рівних із 8. 4 болта я замовив, 400 гривень за 4 штуки з розборки я віддав. Так що така ситуація, подушки вже стоять. Також ще дозамовив один болт, тому що він один був зломаний. Це тільки з цього боку. З того боку все нормально. Закріплюємо підрамник, потім вже будемо збирати привод, вставляти нову стойку і ставити автомобіль на ход. Ще треба оці патрубки поміняти, тому що це паливна магістраль і вона передавлена. Якщо ми не поміняємо, то автомобіль у нас не запуститься, тому що немає тиску у системі. Я їх замовив разом з підрамником, вони приїхали. Подарунок поклали, точніше видорив в подарунок, можна так сказати. І ми їх також поміняємо перед тим, як заводити і їхати. Але хочу сказати одне, що якби геометрія була крива по лонжеронам, або там якось сильно вдарена, вона кудись би поїхала, то ми б зараз не закріпили підрамник. З того боку взагалі по точкам ідеально все співпало. Ззаду у нас також ідеально все співпало, нічого там не заважає, болт закручується. Виходить, що трошечки підтягуємо на себе лонжерончик на сантиметр, і тут також все затягнеться. Ну тільки треба тягнути не на сантиметр, сантиметр на 3, на 4, потім відпустити, і воно стане на своє місце. Так що нічого критичного я тут не бачу. Критичне, звісно, що ось тут, але знову ж таки це все робиться. Тут зайве я вже повирізав, з донора вже майже все досверлив. Коротше, все це продовжимо вже завтра, коли прийдуть болти.
Now I'm hot, really hot. I'm about to shout, about to run up in your house.
They gonna be your mouth. Now I'm hot, really hot. I'm about to shout.
А як бачимо, у нас тут невелика розпаковка. Гальмівний диск та гальмівна скоба на Audi з розборки. Стан непоганий, плюс-мінус по вироботці, такий, як і у мене. Чому купляв? Тому що або купляти два нових, або купити за пів ціни беушний, поставити, і буде з двох сторін однаково у нас. Так ми і вчинили. Тут повинні бути болти підрамника, які коштують 400 гривень. Не зовсім зрозуміло, але наче як рівні. І головне, що вони нам підходять, це 100%. І головна коробка це ось тут. Замовив собі шабельну пилу на акумуляторі. Ну і розхідних матеріалів. Додатково, то вже таке. Це вже третій акумулятор. У мене інструменти на акумуляторі поповнюються у зв'язку з тим, що вимикають світло і треба зараз працювати чимось. Коли замовляю собі новий інструмент, замовляю до нього акумулятор. У мене три штуки, вони такі 4 амперні. Вистачає надовго, хоч і болгаркою працювати, шуруповертом, ну і ось шабельна пила. Ось такого зразка. Хто бачив, у мене на каналі дуже часто продукція Апро випливає. І болгаркою працюю. Дуже-дуже зручно. Так, в комплекті у нас йде інструкція, лезо, як я бачу. Одне ось таке є. Ну і сама шабельна пилка. Акумулятора в комплекті немає, акумулятор треба докупати окремо. Зараз, щоб не відкривати той акумулятор новий, я заберу з шуруповерта. Такий самий аналогічний. Вставляємо. Запобіжник у нас тут є. І погнали різати. Зараз закріпимо пилку. І це я замовив для того, щоб відрізати четвертину. До речі, пилку треба поміняти, оскільки тут дуже такий великий зубець, він більш підходить, не знаю, для дерева, а мені треба для металу, тому поїдемо зараз одну пилку ми ще докупимо окремо. Ну, наче як в комплекті я не знайшов. Зараз, звісно, передивлюся. Ні, немає. Коротше, що можу сказати? 3 роки гарантії, користуюся дуже довго, вже в мене 3 інструменти є. І що, я задоволений, тому вам теж рекомендую. До речі, посилання зі знижкою 15% на весь асортимент в цьому магазині, в магазині Апро, я залишу в описі під цим відео, тому хто хоче обновити або щось прикупити, якийсь інструмент, саме час це зробити. Ну ми зараз ідемо працювати.
Коротко, що я вже зробив. Потягнув стакан сюди. Тепер він майже рівний. Ну, звісно, що оцю кромку нам треба буде вирівняти у майбутньому. Коротше, від оцієї точки центральної до сюди і від цієї до сюди майже однакова відстань, там 76,5, а тут просто 76. 0,5 мм різниця. Геометрія вже майже становиться. Це перше. Друге. У нас ось ця планка, ось цей отвір, він став на місце. Бачите, якщо він став на місце, і там він стоїть на місці, це означає, що також вже майже все рівно. Плюс ми поставили вже стоїчку у нас. Трошки виникло проблем, тому що шарові, ось тут у нас, вони трошки ширші, аніж ті, які були. І вони приїхали з новими рычагами. Рычаги підходять, все в зборі підходить, але нюанси є по шаровим. Але у нас немає гайки, щоб та гайка туди у нас залізла. Тому ось такий нюанс. Зараз нам треба їхати в магазин і купити гайку. Гайка ось яка М14, скоріш за все. Якщо там М12, то це трошки більше.
Out on the track, I got to make some money fast. My product is pimpin', I'm moving keys, making cash. A big time dealer, I'm slanging birds, staying loose. A 10 for the bill, but now I'm about to boom a juice. Too heavy for weak hoes, so I'ma stay away. My dealers hit tracks and make a grand every day. It's crack cocaine.
Ходова з тієї сторони зібрана, залишається тільки гальма встановити і можна ставити машину на хід, спускати і там вже підтягувати, щоб ходовка у нас була зафіксована, затягнута вже коли машина буде стояти на колесах, щоб у нас робочий ход був правильний. А зараз я хочу розпакувати фари, які мені тільки щойно приїхали. Запаковане з такою піною. Опа! Рестайлінгові діодні фари. І як воно тут буде виглядати? Коротше, друзі, як я і казав, коли я міряв оце крило своє і те, що приїхало, мені здалися вони однакові. Вони є однакові, це не рест, це дорест. А друге крило приїхало, рестайлингове. Чим відрізняється? Відрізняється тим, що якщо ось так скласти, оця довжина до цих кріплень тут коротша, а тут більша. І від клюва до цієї точки тут 23 см, а тут від клюва до цієї точки тут трошки менше, десь 21 см. Коротше, одне підходить, інше не підходить. Не знаю, зараз буду писати хлопцям, де замовляв, щоб відправили вони мені одне класне, а я їм відправлю одне своє, тому що дорест коштує дешевше. І оце, що вони мені тоді прислали з дефектами. Коротше, не знаю, що вони там зараз подивляться.
Це перше, а друге, ну ось такі фари ми бачимо. З лінзою LED-фари виглядають вони ну дуже соковито. Я думаю, всі погодяться зі мною. Коли машина збереться, вони прям залітять сюди зі свистом і будуть виглядати дуже класно. Коротше, на сьогодні все. Чекаю результат, відповідь по крилу, що там вони скажуть мені, і вже тоді будемо щось вирішувати. Іноді мені пропонують автомобілі на перепродаж, які пригнані з Америки чи Європи. І перед тим, як їхати і дивитись їх, я завжди перевіряю їх через сервіс CarVertical. Тому що тут ми можемо дізнатися, скільки було власників автомобіля за кордоном, чи потрапляв він в ДТП. Якщо потрапляв в ДТП, то будуть фотографії. Також ми можемо перевірити, чи скручували пробіг чи ні, тому що якщо в Європі цей автомобіль проходив ТО вчасно, то ми можемо побачити і пробіг. Але іноді буває, коли автомобіль заїжджає в Україну, пробіг різко падає, це означає, що його скрутили. Коротше, знаючи VIN-код автомобіля, ми можемо дізнатися дуже багато чого корисного про автомобіль, який ми хочемо поїхати придбати або просто поїхати і подивитися. І якщо там буде щось критичне, то їхати нікуди не треба, тому що ми будемо знати, що там тотал або автомобіль, який нам не підходить. Посилання на CarVertical зі знижкою 20% я залишу в описі під цим відео. А у кого немає відео під рукою, можете використовувати промокод «Наш гараж», який також дає знижку 20%. Кому як зручніше. Алло, да, доброго дня.
Алло.
То я дзвоню з приводу крила на Audi, то що купляв у вас, одне не підійшло.
Да, добре.
Бо вже третій день, трохи треба швидше.
Да, я сказав, що
Ага.
да, чекаю відповіді, бо у нас немає, щоб вам дати на заміну, це аресту немає.
Угу. Та просто я знайшов в Дніпрі теж покоцане, там за 2200, може там ще дешевше віддадуть. Просто хочу такий варіант, як би запропонувати, не знаю. А якщо ви мені його замовите, за доставку я сплачу. Це крило хай стоїть в мене, коли, ну, у вас там я на OLX дивився, ви ж не видалили оголошення. Якщо воно продасться, я його звідси відправлю від себе та і все. Ну, щоб не відправляти, не витрачати по 800-900 гривень за доставку.
А, да, добре, зараз я узгоджу це і вам дам відповідь.
Угу, добре, добре.
Мгм.
Дякую. Якби я думаю, що це максимально такий варіант, який підходить всім. Вони залишаються, ну, при своїх там заробітку, я не знаю, я віддавав 2800 за одне крило, виходить, я знайшов за 2200, там за 2, може, зроблять. Я ще раз сплачу доставку, ну, але я не хочу повертати і платити за доставку якби зі свого карману. Можна варіант запропонувати, я відправлю, і вони ту доставку самі платять, але ж також їм це невигідно. Прокинувся, видно, тільки що я, може, його навіть розбудив. 11 година, ну, дня, щоб ви розуміли, сьогодні п'ятниця. П'ятниця, і це не вихідний, і це не понеділок після вихідного. Написав я їм 12 числа по обіді. І вони оце з того дня, вони мені так, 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 і я узгоджу, узгоджу, подивлюся. На заміну нічого немає.
Ну, як я радий, що на заміну <laughs> нічого немає. Ну, просто мені ж теж треба машину робити. По факту через це крило, я вже збирався його ставити. Я не можу дозняти повноцінне відео, як машина стоїть з фарами, з бамперами, а все вже прийшло, і фари, і бампера, і всі решіточки приїхали. Гроші то невеликі, я розумію. Але, ну, типу, я крайній, і я лох заплатив, і в мене лежить крило, яких в мене два. Мені ще своє потрібно продати, яке в нормальному стані, яке мені не потрібно. І в мене виходить два лівих крила, які мені не потрібні, і одне праве, яке потрібне, яке я замовив і купив. Коротше, ситуація неординарна. Не знаю, поїду зараз покручу трошки, подивлюся, може щось там вийде. Як мінімум капот накинути. Я вже думав зібрати, і щоб вона своїм ходом вже поїхала у гараж, де я буду працювати далі по тому, щоб довести естетичний вигляд і приварити полку крила нову, вже виставляти зазори і далі віддавати автомобіль на фарбування. Ситуація, друзі. Тут все розібрано, а тут автомобіль вже стоїть на колесах. Причому повністю колесо по центру, все класно, стаканчик нікуди не пішов. Після того, як ми поставили, коротше, все на своїх місцях по геометрії поміряли, все класно. Але є нюанс, вона не запускається і сама вона зараз не їде, тільки в нейтралі катається. Ото я розбирав ту штуку для того, щоб знайти нейтраль, а потім погуглив, і вона взагалі знаходиться десь <laughs> дуже-дуже легко. Ось тут вона знаходиться, десь кнопка О. І тут розбирати не треба було. Ну, коротше, спочатку ти робиш, а потім вже читаєш та гуглиш, як то правильно робити. То не є проблема, то дрібниці. Проблема є у наступному. Оскільки вона не запускається, і помилка пише, що або заклинив стартер, там одна така помилка є розшифровка, або заклинив стартер, або обірван ланцюг живлення, коротше, десь або плюс, або мінус, не вистачає. І ми подивилися, отам блок, відтуди пішов оцей провод, дивлюсь, тут іначе як трошки перебитий, але він не перебитий, коротше. Передивилися, все класно. Є нюанс, ось провод туди заходить, і отам болтається ось так. Оце якраз провод йде на стартер. А там втягуюче реле, його звідси не видно, але видно, як воно, коротше, воно обломане. І через це, звісно, що стартер не запускається. Значить, що? Треба міняти стартер. А щоб поміняти стартер... Коротше, друзі, я подивився відео в інтернеті, щоб поміняти стартер, тут треба з цього боку оце все розібрати, відкрутити, і там десь всередині, ось там, знаходиться той стартер. І звісно, що таку роботу треба виконувати десь на ямі або на підйомнику. Тому ми поки не збираємо морду, хоча все приїхало, фари, капоти, решітки, окрім одного крила. Віддаємо на СТО, щоб нам поміняли стартер. Він коштує небагато, він коштує десь Коротше, якщо беушний, то десь 50 баксів оригінальний. Якщо брати новий, то там ціни взагалі від 1500, то там лайно якесь. І щось більш-менш нормальне, 2,5-3 тисячі, я думаю, ми сюди поставимо. І після цього, помилок я почитав, більше ніяких немає, вона повинна запуститись і поїхати. Але то вже буде зовсім інша історія. На сьогодні ми все завершуємо, закриваємо автомобіль і через пару днів, коли вже приїде стартер, прийдуть запчастинки, поміняють крило нам, ми почнемо знову відновлення цього автомобіля. Точніше, не почнемо, а продовжимо. Так буде правильніше. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!